Всіх раді вітати в нашій хатинці. І говоримо ми про Благовіщення, про свято, яке всі знають. Це, до речі, лялька, якій дуже-дуже багато років. Наша україночка. Вона теж вас вітає з прийдешнім святом, святом, яке сьогодні називається Переддень Благовіщення. І вже завтра ми будемо святкувати саме Благовіщення. От так, сідай. Сідай. Сьогодні у нас 24 березня, і завтра ми будемо святкувати саме Благовіщення, як ми вже казали. <coughs> Але сьогоднішній день ми в народі називають переддень Благовіщення. Господині прибирали, наводили лад, господарі палили всякий мотлох на подвір'ях, все-все-все спалювали непотріб. І вже з вечора слідкували за погодою. А дівчата, особливо дівчата і старі жінки, йшли на всеночну, тому що з 24 на 25 йшла всеночна служба у храмах. І потрібно було її відстояти від початку до кінця. Якщо дівчині вдалося вистояти всю цю службу, то на наступний рік вона обов'язково щасливо виходила заміж. Також в цей день, в переддень Благовіщення, було традицією приймати ванну із пахучого зілля. Що додавали в ту ванну? Ви можете зробити собі це теж. Додавали різні трави, які у вас збереглися, які ви вживаєте на чайок. Дуже часто додавали звіробой, м'яту, кропиву, хвощ польовий, ромашку, лаванду, деревій. Робили такий, знаєте, купаж, робили такий великий, я не знаю, відвар такий пахучий. Уже із цьогорічнього додавали листочки зеленої смородини, яка вже з'являлася до Благовіщення, і приймали ванни, отакі, знаєте, або просто обливалися, як колись брали ковш, ночви і обливали дівчата себе в сорочках, купалися, нероздягнені. Це було дуже гарно, дуже колоритно. Вони змивали з себе всі негаразди, всю негативну енергетику і набиралися сил перед Благовіщенням. А також народні прикмети про погоду ніхто не відміняв. Завжди дивилися. І я ж кажу, раділи, коли гроза, тому що великий врожай горіхів, коли гроза на Благовіщення. Якщо до 24 березня вже зійшов весь сніг, то чекали стійкого потепління без заморозків. Але ж якщо було так, що сніг затримався і Благовіщення бувало й холодним, то казали, що зима протримається ще, мабуть, навіть і до вербної неділі. Моя бабуся, знаєте, дуже часто казала, каже, знаєте, така сучасна, несучасна приказка. Вона казала: «Боже, Боже, думали, що зима пішла по-англійськи, не попрощавшись. А вона по-нашому, по-українськи. 10 раз на коня, а потім ще й ночувати залишилася». Благовіщення траплялися досить часто холодними. Якщо вдарили морози, не дай Боже, то чекайте на щедрий врожай. Якщо ластівки повернулися, ті чудові пташечки з тими гострими крильцями, до свята Благовіщення, до холодної весни. Хто бачив ластівок? Бачив хтось ластівок? Напишіть в коментарях, я не бачила, не знаю. Якщо, наприклад, в цей день було досить грайливе таке сонце, дуже красиво сонце виблискувало, то казали, що до дуже благополучного року і до дуже щедрого врожаю. І люди прислухалися, і, мабуть, це від віри. От зараз напишуть мені в коментарях. От все це будемо дивитися 7 квітня, бо 7 квітня ми святкували Благовіщення. Я вам зараз ще одну історію розкажу. У мене в моєму будинку, де я живу, живуть сусіди. Молоде подружжя Іра та Валера Мочарські. У них отак от вийшло. Валера народився на Благовіщення за старим стилем, а Іра 25 березня, тобто завтра, за новим стилем. Тобто тепер двоє вони, щоб нікому не було образливо, каже Іра, двоє народились на Благовіщення. І таке буває. До всього ми звикнемо. Все нормально. Ой, взагалі, свято Благовіщення дуже довго очікували, тому що готувались до нього дуже. Це великий піст. Рибку обов'язково готували, тому що вже трошки встигли і заскучати за чимось таким міцнішим за овочі та якісь такі, знаєте, пісні зовсім каші. Вино дозволялося налити, випити. Старший в сім'ї обов'язково міг налити трошки винця. Якщо Благовіщення взагалі було таким святом, коли йшли до церкви, і щось, ви знаєте, на кожне велике свято щось треба освячувати. От скажіть мені, що освячували на Благовіщення? Яка традиційно була, <coughs> яка традиція, що традиційно освячувалося?
Сіль, правильно. Освячували сіль. Взагалі дуже-дуже економно до неї ставилися, тому що ж ви розумієте, що сіль не треба було пуд солі принести, а потрібно було трошки там зав'язати десь у хустиночку, чи раніше там, я не знаю, чи в бумажку якусь. І потім оті крупиночки додавати в сільничку до кожного дня, коли ви там щось готували, чи особливо, коли людині, яка хворіла, коли мала якісь недуги, то це обов'язково потрібно було робити, тому що вважалося, що благовіщенська сіль зцілює від усяких недугів. Люди несли, люди передавали цю традицію. І я думаю, що якщо вам це відомо, то завтра обов'язково підете до храму, посвятіть цю сіль. Зробіть так, щоб вона була. Ну і в день Благовіщення так уже повелося. Не можна надягати нічого нового, особливо дівчата, щоб заміж вийшли в цьому році. Не одягайте нічого нового, не робіть нічого нового, ніяких починань не потрібно робити. А ще, ну, я б сказала, що ще можу до цього додати? Наприклад, так уже повелося. Це не те, що я придумала. Спитайте своїх старіших людей, і вони повинні знати про цю традицію. В день тижня, на який припадає Благовіщення в тому чи іншому році, вважався самим-самим невезучим. Тобто в цей день, у всякому разі, не треба було починати щось глобально нове, щось таке нездійсненне, щось таке, знаєте, зовсім-зовсім нове. Тому, якби, намагалися аж до Нового року, наприклад, завтра в нас понеділок, тобто понеділок — важкий день. І в цей день не бажано. Уже з двох причин, що понеділок сам по собі день непростий, ще й Благовіщення на нього випало. <coughs> Не можна було в цей день вишивати або в'язати. Казали, що все, що пов'язано з нитками, воно могло запутати долю. Ну, якби нові проблеми у вас з'явитися могли. Не можна було навіть торкатися свого волосся, не те, що його заплітати. І бажано було слідкувати за тим, хто до вас приходить до хати в гості, щоб, не дай Боже, якусь річ не прихватили з собою. Тому що це вважалося, якщо порушили цю традицію, і хтось щось вкрав, або взяв, або навмисне поцупив, то це можна було і втратою здоров'я, і всякими негараздами, і проблемами в родині це могло окошитися.
У свято спостерігали, ще раз кажу, за погодою. Дуже раділи господині, коли відкривали заслоночку на вікні і дивилися, сонце грає. Знаєте, як вранці сонце грає? То рік буде благополучним, а врожай буде дуже багатий. Ну, а якщо раптом задощило, он як сьогодні, дощ, то теж особливо не засмучувалися, бо казали, дощ на Благовіщення, яке жито вродить. Розумієте? Тобто люди знали ці приказки. Я взагалі розказую вам про це, згадую все те, що це все я пам'ятаю від своїх дідів та прадідів. Я вважаю себе щасливою людиною, тому що мене батьки народили в досить ранньому віці, і я застала ще всіх своїх пра-пра-пра. Вони мені передали всі ті традиції, розповіли все те, що вони знали, і про трави, і про зілля, і про звичаї. І знаєте, саме основне, що вони зробили, вони мені посіяли в серце оте все, от ті здобутки, оту спадщину, ті наші українські традиції, які я люблю передавати. І якщо зараз будете дивитися, не пишіть мені, що Тамара Миколаївна одягла віночок, щоб, можливо, ще раз нагадати мені про свій вік. До речі, паспорт я згубила нещодавно, так що <laughs> не намагайтеся мені нагадати, але я ще пам'ятаю. Вінок я одягаю, щоб ви просто могли поринути в ту ауру, як раніше одягалися. І хустки я одягаю, і віночки одягаю, причому різні, різних регіонів, це Полтавщина. І, будь ласка, дуже прошу вас бути адекватними в своїх коментарях. Якщо ви щось хочете нам розказати нове, якщо у вас є нове щось, і ви нам хочете його переповісти, будь ласка, але без всяких своїх, як би той каже, не говоріть, що, можливо, Тамара Миколаївна десь суржик проскочив або ще щось. Ви знаєте, ми українці. І знову приказка. Каже, знаю чотири мови. Українську, ще командірську, матюкливу і суржик. Отак, на цій позитивній ноті. Ще раз вас вітаю з наступаючим святом Благовіщення. Будьте здорові, хай Господь береже вас і прискорює нам нашу перемогу. Попри все, життя триває, народжуються діти, виростають, закохуються, народжуються нові сім'ї. Життя не зупиняється ні на мить. Що б там не було, навіть попри війну. Всіх люблю. Дякую всім, що дивитеся. Хай Господь оберігає вас.
І завжди приходьте в нашу хатину, нашу чудову, мальовничу українську хатину, для того, щоб просто ви могли відчути оту красу, отой колорит і просто згадати своїх дідусів, бабусів, прадідусів, прабабусь, тобто своє минуле, свої корені, бо без коренів не буває нічого.